Hi guys, з вами Чесоффі, і це влог за мій концерт. Я не знаю, як це сказати. Влог за неділю, давненько не було влогів. Я думаю, що цей влог не дуже сильно зайде, але в принципі мені казали, що хтось дуже любить мої влоги і завжди чекає саме на влог, тому саме для вас сьогодні цей формат. Як бачите, я вже намальована, я вже зібрата, да? Мені залишилось тільки вирівняти волосся. До речі, з цього образу у мене буде Get Ready With Me, де я малююся, е, да. Тому сьогодні два відео за день, ну це взагалі можна з ума зайти. Але, але я ж силачка, я все можу, тому робимо hard work. Значить, сьогодні неділя, сьогодні у мене на дванадцяту концерт. Зараз на одинадцяту я їду з вчителькою, я зараз їду спочатку до вчительки, а потім звідти ми вдвох їдемо до музичної школи, де ми розіграємось, і в дванадцять у нас концерт. Потім після концерту, я ще не знаю, як складеться мій день, але в цілому, в цілому, я думаю, що я буду монтувати весь матеріал, який зніму сьогодні. Можливо, ще ввечері ще одне відео буду знімати, бо мені дуже треба зняти багато контенту і за десять днів запостити п'ять відео. Да, я зійшла з ума, зійшла з розуму. Ну що ви мені зробите? Отак, так і виходить. <laughs> Отакі справи, да, да, начебто да. Поїхали проводити цей день разом зі мною. Трошки Алла Пугачова, є таке? Є таке. А ще мама мені сказала, що на цій стороні мене не накручується, бо я на ній сплю, і у мене трошки різні кудрі. От. Але ми зараз зафіксуємо їх лаком, трошки прочешемо, і я сподіваюся, що це буде прикольно виглядати. Ні, ну, кудрі в мене, звісно, прикольні вийшли. В цілому непогано, непогано. Я вже трошки запізнююсь, але... Але... Але ми трошки прискоримося, я все встигну сто процентів. Також мені подобаються ці кудрі, просто огонь.
Donnez-moi petite je ne vais pas des bijoux de Chanel, je ne vais pas, donnez-moi limousine, je ne vois pas, pa, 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 pa. Mind over matter, doesn't matter to any of us. Don't change the subject, it's heavy on my soul. I miss that train. Одягне Маланка маску, щоб злі сили обдурити.
Яременко Продакшн.
Маланія, маланка, дожидала парубка, виглядала Василя, чекала на весілля. Ой, Василю, любий мій.
Отака от я мальвінка вже, не мальвінка, після концерту. Е, вже все відіграла, супер круто, мені супер-пупер сподобалося. Ми підійшли до дівчат, які грали на електрогітарах. Просто спіймали їх, <laughs> бо вони вже їхали додому, збиралися, сідали в машину, ми такі: "Стійте, стійте, stop, please, stop." Вот, і ми їх піймали, домовилися з ними про зустріч. Будемо говорити про якусь музику, да. Ми б дуже хотіли грати з ними в одному колективі, в групі, да, в бенді такому So Nice. У них крута назва, мені сподобалося, мені сподобався їх виступ. Вони покорили своєю харизмою, да, тому я думаю, що якби ми всі разом е, законектилися, да, зробили такий великий колаб, то я думаю, було б дуже супер-пупер-гіпер круто. <laughs> Да. Е, да, а взагалі дуже багато зараз у мене ідей щодо музики, будемо намагатися їх всі зробити. Ким я був, ким я. Я трошки вже посиділа з родиною, смачненько поїла, дуже смачну їжу їла. <laughs> Ось, і зараз собі мию фрукти. І, скоріш за все, або піду монтувати відео, або піду робити собі манікюр, або піду е, читати книжечку. Не знаю, скоріш за все, все ж таки сяду за монтаж. I don't know. Зараз побачу. Я нарешті вибралася гуляти, у мене дуже поганий настрій, бо зазвичай після концертів я себе дуже погано саме морально почуваю, бо це забирає дуже багато енергії. А зараз я от іду гулять. Всі передаємо привіт моєму ютубу.
Bye-bye.
Всі хочуть із ним інтерв'ю. Яке з ним інтерв'ю знімати? Він вредний.
Про игры, стендов.
Нет, Иу, точно нет.
Я рекламировать не рекламировать не буду.
Маша, передай привіт. Це був осуждающий взгляд. Bombastic side-eye. Я взяла з собою фотик, старий фотик моїх батьків, і планую... Блін, фу, з тої камери. І планую на нього знімати зараз молодшого брата, бо всі інші не згодні бути моїми модель, моделями, тому будемо експлуатувати Назара.
Я поняття не маю, що в мене вийде з тими фотками, але будемо сподіватися, що щось прикольне. А ще я сподіваюся, що фотик все ж таки заряджений. Надо перевірити. Треба десь е, зупинитись, заплісти волосся і подивитися, чи заряджений фотик. Маша мене починає ненавидіти, мені здається. Вообще, їм всім не подобається, що я блогер, що я медійна лічність. Ну що це за капець? Маша.
Як нас рятували всі на...
Ладно.
Я не, я не
Нам надо зима опять.
А?
Идти в балку зимой и кататься там. Там можно хоть ноги поломать, не то что тут.
Я синдром смеха. Вот так вот.
Наскільки ви оцінюєте нашу фотозону? Ну, мені здається, це десять з десяти.
Happy house происходит.
Ай, флешку бомбанула.
Ну, такое.
Флэшбэк. Покажи.
Реакция.
Я в шоке.
Mm. Известно.
Да. Happy house. Красавчик, газує, Назар газує. <laughs>
Я максимально задоволена, бо мені подобаються фотки, які ми робимо. Я налаштувала нормальну камеру, як хотіла.
Ти, ти, що ти газуєш?
І я взагалі супер-пупер довольна. Ми ведемо Машу додому.
Пока я подарю вам шашлычок, шашлычок, шашлычок. А ну, можно я? Ну ты мне так делал? Ты же съел.
Я спаслась, все. Це нашествие моїх ребят. А. Я сьогодні таких крутих фоток понаробила.
Да.
Ам, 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 ам,
Ам-ам-ам.
Це якийсь happy house. Так от, ми таких крутих... Ми таких крутих фоток сьогодні понаробили, це просто капець.
Согласен.
Вони такі вайбові.
Что ты, что ты трясется камера? Что камера трясется?
Вони такі вайбові, це просто ход, серйозно, просто ход.
Да. Поскидываешь свои.
Ну так, да, я їх згружу, а потім поскидаю, повставляю десь.
Ой, ты, ты суржик, да? Русский украинский?
Что ты, маленький, привет?
Да, суржик.
Суржик?
Да.
Будет книжка суржик теперь.
Ладно.
Что ты, лысый? Хватит, хватит.
Камеру убирай. Пошли.
Ой, вже десята година вечора, я мала б спати, але мені вже треба закінчити знімати це відео. Я п'ю чайочок.
Да, і розповідаю вам, що провела дуже крутий день, дуже задоволена концертом, дуже розгрузилася, поки гуляла з друзями, мені дуже допомогла ця прогулянка, да. Ось я прям видихнула, так сказати, <laughs> бо в мене останні тижні були супер важкими, дуже багато було справ, і зараз нарешті ось так от я прям відпочила за сьогодні, тому я задоволена. Да, да, ми дуже багато нафоткались, дуже крутих фоток наробили. Я не знаю, що я там повставляю із тих відео, що я не знімала за всю прогулянку, <laughs> бо, ну, там лютий треш твориться у нас на прогулянці. Що я взагалі не знімала в цьому влозі, я також не знаю, бо я відвикла таке знімати насправді. Давненько не було влогів, і я прям реально забувала в деякі моменти, що мені треба знімати. Але яким би це відео не вийшло, я все одно його обов'язково запощу, бо я вже вклалася в дуже багато роботи. Дякую вам за перегляд. На цьому, напевно, будемо закінчувати. Зараз я швиденько піду у душ і лягати буду спати. Завтра новий день, новий тиждень, понеділок. Жах, капець і ужас. Але я думаю, все буде супер. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього самого найкращого, гарних днів, гарних тижнів і крутих канікул. Да. <laughs> Да, з вами була Чесоффі. Обов'язково підписуємося, репостимо це відео, пишемо коментарі, не забуваємо про мене Чесоффі, дивимося свої відео і обов'язково підписуємось, гайз, да. На цьому все. Всім дякую, всім па-па! І я пішла монтувати відео, гайз. Да, не все так просто. От мене так бац і змонтувалося.